Ти відпочиваєш, <laughs> поки Святік тебе не дістає. А ти що дістаєш? Що ти там дістаєш, а? А що ти там дістаєш? Ой, Боже, дивіться, що... Бубух, Святік. Ой, Боже. Окуляри, окуляри. Ой. Нема. Нема. Так. Так мені <laughs> байдуже, я каже. Ой, Боже, скрізь лізу. А хто ж там спадки думає? Ніхто. Ага. А баюшки надо? Давай водички поп'ємо і будемо баюшки. Давай. Давай. А? Буде Святік водичку пить? Буде. Отак, сідай, сідай. Та ні, каже, я і так дістану її. Да? Щось ніяк ми не вкладемося на другий сон. Святік буде водичку пить? А? Водичку буде Святік пить? Буде? Давай. Ну, так як же ж пить? Треба ж сосю викинуть? Да, давай. Давай мені сосю. О. Отак. І сам би держав ручками, ти вмієш. Угу. Фенді, що ти вручиш? Ну, все, хватить. Ти вже балуєшся. Давай, бабуля, забере, бери сосю. Все, о, бачиш, поналивав. Бери сосю. Де там сося? Де сося? Де Святіка сося? Дивися, де сося. Де сося? Що? Отам сося, дивись. Бачиш? Бачиш, де сося? О, <laughs> ногою наступив. Опа. Ну, бери сосю. Бери сосю і будемо спатки. Ага. Ага, вилізти хочеться. Ух, і сердюся. Да, да.
Ава вляглась на твоє одіяло, на ковдру твою. Да, Авав. Кажи, йди на свій плед. Чого ти на мою? Ага. <laughs> Ава, кажи. Ой. Ой. Так, іще шажочок. Давай. Один. І ще давай. Ага, до підгузничка дійди. Ага, ні, кажи. Я піднімаю ніжки. М? Так, мама нам говорить. Не одівай носочки, хай вчиться. Ага. А бабуля одну пробує ножки, чи теплі? <laughs> Це що було? І що це було? А? Да. Каже, Ава, тікай з мого одіяльця. А, хто там? Хто там? Хто там? А? Хто там? А. Ух. Що там таке? Ой, хочеться залізти. Що це? Ти до Фенді хочеш? Ти хочеш до Фенді? Так вона втече, зразу втече, тільки... Ой, Боже, ой, дивіться, ой, Боже мій милий, Господі, навшпиньки стає. Да. Да. Дивися, вона пішла, пішла з твоєї ковдри, ось. А вона хоче, щоб я її теж погладила. Ой, Боже мій. Приїхала Вікуля з роботи і невеличкі покупки, як завжди. Так, купила вона для малюка майже все, ну да, все, майже все для малюка. Так, отакий йогурт, вісімсот грам, одно відсотковий.
Ковий, два їх. От, і один коштує п'ятдесят чотири п'ятдесят. Потім знижка. За два заплатила сто дев'ять гривень і з двох п'ять сорок чотири знижка. Один, значить, коштує п'ятдесят одну гривну сімдесят вісім копійок. Ми там трошки капризуляємо. Так, макаронні вироби ось такі. Е, так, п'ятсот грам паста Регіа, якщо я правильно прочитала. Е, значить, п'ятдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Капуста рання. Ось така головка. Зараз ближче її наведу. Так, п'ятсот сімдесят вісім грам по сімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок на сорок шість гривень вісімнадцять копійок. Так, сосиски, сосиски молочні, е, Добров вищого сорту. Так, ось такі. Так, так, так. триста тридцять грам коштують дев'яносто три гривни шістдесят копійок, мінус чотири гривни шістдесят вісім копійок знижка А Т Б, і заплатила вісімдесят вісім гривень дев'яносто дві копійки. Яблука Red Prince. Зараз іще трішки подвину. Це малюку. Свіжі трем, і він з задоволенням їсть. триста шістдесят чотири грами по шістдесят два дві гривни дев'яносто п'ять копійок. Ем, так, на двадцять дві гривни і дев'яносто одну копійку. Так, я й не зрозуміла. І ще тут написали сто двадцять, а, мабуть, одне закотилось. І ще сто двадцять чотири грами по шістдесят два дев'яносто п'ять. Е, так, на сім гривень вісімдесят одну копійку. Ну, не могли вже збити все в, в чек. Не зрозуміла даже. Перець. Перець солодкий, червоний, гарний ось такий. Ну, просто клас. Це Віка, мабуть, хоче малюку зробити рагу. Так, перець сто дев'яносто вісім грам, один затягнув.
Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. І один, один перчик коштує тридцять одну гривну шістдесят сім копійок. Вікуся, а чого у нас вийшло яблука в дво, два рази пробиті?
М. <laughs> Она одно яблоко в руке держала, когда те два взвешивала.
А, я зрозуміла. Я так і кажу, мабуть, пропустили.
Пошли.
Так, томати. Червоні, коктейльні. Так, господі, найти ще. А, в коробочці сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Це не, не вагові.
Не. Ну, полкилограмма там.
Так, кокосова стружка. Що будемо робити?
Потом покажу.
Кокосова... А в мене є там в баночці.
Ну, хорошо.
Да? Так, сорок грам, п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Так, хамон. Нічого собі ми шикуємо.
Он по акции, это очень вкусный.
Я знаю, що він дуже вкусний, смачний. Так, хамон вісімдесят грам коштує шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок, три сорок дві знижка, заплатила шістдесят п'ять гривень вісім копійок. І е, пакет, як завжди, п'ять дев'яносто, не показую вже, бо він портив всю картинку. І чек на п'ятсот двадцять дві гривни тринадцять копійок. Ось такий чек. Ми щось капризуляємо. Ну, це всі покупки, Віка, да?
Ну да.
Поняла. Как-то так говори. Оце е, Вікина крьосна тільки що привезла, як ти сказала? Ось так от.
Меренговый рулет. Я не знаю, как вот украинской.
Меренговий рулет, да? Ну, оце в такій коробці, каже, крьосна вдарилась в кулінарію.
Угу.
А ну, закрий, бо я ж оце ж хотіла пробувати.
Так.
А, отак. От. Ка- Віка каже, у крьосної було другого квітня день народження. Ну і
Да. Мы были в кафе. Но тортик был поздно.
тортик було, був пізно, і вони не, не спробували.
Да.
Ну, оце вона Віки пообіцяла зробити тортик, типа, зробила рулет.
Да.
Ну, ось такий. Так що Віка продовжує отримувати подарунки.
Угу.
Ну, і я його зараз спробую. Можна?
Да, как нужно. Да?
Ну, гарний, дуже гарний. Ну, я собі одрізала оце такий кусочок, і я зараз спробую.
Віка, він не сладкий, він мені до, до вподоби.
Хорошо.
А то я думала, де я глизіт буду їсти. <laughs> М-м, смачний. Дякую твоїй крьосній.
Угу.
Я її теж знаю. Ну, чогось не захотіли заходить. Ну і нічого. А рулетик ми отримали.
Угу.